Я хотів би дати відповідь на такі питання. Чи потрібно обривати нижні качани, як дехто робить, і чи потрібно пасинкувати солодку кукурудзу? Що це таке ці пасанки? Вона дає два шикарні пасанки, ось такі. І дає, якщо ви тут подивитися, один качан, другий качан, третій качан і ще й буває четвертий. Це два качани, це великий, потужний. Зверніть увагу. Коли вже перший показав сходи, два-три листка, ми висіваємо наступний посів. У нас вийшло чотири таких посів. Коли вже один достиг, ми зібрали, і йде наступний також. Тобто це називається конвейерне вирощування. Якщо вітер буде там, скажімо, зліва направо, то у нас верхній полок буде падати сюди. Не. Спеціально для підписників Ярика Мазура ми вирішили відзняти. Він мене попросив, як же створюються наші українські сорти. Ось ми знаходимося на ділянці. Селекційній ділянці, дослідній ділянці компанії МНАГОР. Це українська селекційна компанія. Ось тут зверніть увагу, тут порядка посіяно біля 600 різноманітних сортів. Ми випробовуємо в цьому році 30, там, 30 40 сортів. І в нас в портфоліо те, що ми якби пропонуємо нашим клієнтам, споживачам, це близько 12-17 сортів. Ось коротенько, ми зараз. Ті, що питання мені Ярик задав, я спробую відповісти. Ось, наприклад, наша йова, ми зараз так пройдемося нашою ділянкою. нас здатна давати два качани. це великий, потужний. Зверніть увагу, ну, коли краєвий ефект. Тут 20-22, ми якось і рахували 24 рядів зерен. він доволі такий потужний, середньостиглий. Ось так виглядає. Це наша новинка. Запрошуємо спробувати дуже неймовірно чудовий смак. І ось ідемо те туди, ми зараз спробуємо да, на початок, тому що тут, в принципі, пасинків мало зустрічається. Я хотів би дати відповідь на такі питання. Чи потрібно обривати нижні качани, як дехто робить, і чи потрібно пасинкувати солодку кукурудзу? Що це таке ці пасинки? Тобто, це таке одне із найчастіших, які питання задають. Що робити з пасинками? І ой, у мене. Чотири качани що робити, який лежати, верхній чи нижній. Йдемте пройдемося. Ось я так трішки розкажу. Це наша Джульєта, до речі, дуже смачна, популярна, виломана вся. Тут наші ранні сорти. Ось. А це дзеркальний посів через 2 тижні. Ось також таке потужне. Це. Ну, ха, така, що не вміщається да, в долоні. Ми сіємо. Фактично, в цьому році у нас було чотири строки посів. Це перший посів. Ми робили його 1 травня, і потім тому через е, який час ми сіємо? Сіємо, коли вже перший посів має там два-три листочки. Тобто є вже ось такі сходи, і це у нас було 18 травня. Ось перший посів 1 травня, 18, Там здається, 27 травня і був 15 червня. Ось такі чотири посіви. В минулому році ми сіяли перший посів був 12 квітня, було п'ять посівів. Ось так. Тому е, хтось каже, там 6-7 строків висіву. Так, да, можна і скільки днів кожен день сіяти, але немає в цьому ніякого сенсу, коли вже перший показав сходи два три листка, ми висіваємо наступний посів. У нас вийшло 4 таких посів. Коли вже один до стих ми зібрали, і йде наступний також. Тобто це називається конвейерне вирощування. Так, пішли далі. Е, да, це в нас тут. Ми сіяли так від раннього до... До пізнього, а його ми десь посередині відірвали. Ось що я хотів би зупинитися. Коли є у нас крайвий ефект, тут чутко видно, рослині нічого не заважає, вона дає два шикарні пасанки, ось такі. І дає, що тут подивитися. Один качан, другий качан, третій качан і ще й буває четвертий. Ось чотири качани. І коли мене питають... Що робити з цими качанами, з цими, з цими? Я кажу, нічого не робіть. Пасинки можна не чіпати. Качани не потрібно обломувати. Коли ви їх обломуєте, ось тут, наприклад, видно, да? ви, да, ось вам той самий четвертий. Він, коли рослина буде наливати верхні качани, він, його там немає. Він весь сохнеться і дасть силу, енергію, поживні речовини верхнім качанам. Тому Рослина сама цю зробить генерацію. І Ось, наприклад, на оцих, да, видно, пасинки, бо там пасинки нема, тут край стежка, і ми її всі давно обірвали. А тут ось такі великі є пасинки. І ось три качана. Ну, фактично два повноцінно сформовані. І Ось, якщо ми глянемо, такий самий потужний великий качан. 20-22 рядів. і такий самий другий повноцінний потужний качан. Дивіться, верніть увагу. І нічого не треба трогати. А ось цей третій, він тут пустий. Тому в самий верхній формується перший, потім другий, і відповідно скільки є поживних речей, у нас тут, якщо зверніть увагу, посуха відносно, Тобто, в принципі, літо дощі були, але ну, не така їх достатня кількість. Тут без поливу ми вирощували, тому ось, будь ласка, суха земля. Але за рахунок пасинків, за рахунок роси, за рахунок... В цьому місяці у нас було, там, здається, 8-10 мм аж від сили. Ось. Тому їй е, вистачає тих поживних шин із пасенків, також поживні речовини, це вже доказаний факт. Переходять в центральне стебло і на, наливають нам два верхні качани. Тому, ось так, якщо ви будете лити і обірвете верхні, то можливо буде три там качани і так далі. Ось. Тому ми кажемо, не чіпаємо кукурудзу. Тому що вона, ми заносимо туди хвороби, інфекції, які в повітрі, в ґрунті є. Ось, ви бачите, стебло чисте, нічого ми тут не чіпали. От, здається, ми оцей пасинки обривали, а тут не обривали. Ну, Так її робили експеримент, але це теж так воно. Тобто Вони всі тут гарні качани і по два. Ви бачите, два, два, два повноцінні. Да, до речі, це гібрид той самий Яйова. Та я спеціально на середині його Ми висіваємо двічі. Тобто один, Ну, тут з краю попало і ще десь, ну, а то і тричі. Тобто трохкратне, щоб ми бачили, тести в нові сорти, щоб не було впливу як би, ділянки і так далі. В трьох місцях аналізуємо. Ось, і Давайте сходимо до нашої червоної кукурудзи, пішли. Так, Так, це також Айова, це ми повторюємо. Ось як виглядають наші ізолятори, також покажу. Це якихось секретів немає. Ось Тут ми виводимо нові сорти, ось тут, якщо камера покаже, кожен ми понадівали, бачите, да? Ось тут ми працюємо з Богданом, причому працюємо ми, це, як правило, в ранкові години, тому що пилок він живе живий фактично 2 години. Якщо сонце палюче там там 25-30 градусів, От, його треба швидко зняти, ізолятор, і накласти накачав. Так, це наші висільні сорти, це біколор наш. Біколор. Так, по-моєму, сюди нам треба нернути. Так, і ось ми підійшли з вами до е, нашої гранатової кукурудзи. Ось така бордо. Це антоціанова кукурудза. Вигляд гранат. Ми її називаємо бордо, да, це офіційна назва. Ось і така вона у нас червоненька. Да. На вигляд, вона дуже приваблива. І це фактично ще одна наша новинка, яку ми сподіваємося після того, як вже остаточно спробуємо нашу синьо-жовту, жовто-блакитну, як народі кажуть, солодку кукурудзу, яку я безпосередньо передавав Ярику Мазару. От, і в цьому році ми роздали близько 200 пакетів різним фермерам. Зараз вони нам присилають відгуки свої. Хтось хоче більше синіх кольорів, хтось там менше. Тому ми, фактично вона в нас така рябенька, зараз ми ще спробуємо туди підійти, бо вона в нас сама популярна. І Ми висіваємо от, фактично таких по два рядки. До речі, що щось, хотів звернути увагу, е, от я бачив, у Ярика було висіяно е, сорт Бордо, але одним довгим рядком. То ми так робити ну, не радимо, і люди отак часто город обсаджують. Один рядок, якщо вітер буде, наприклад, а, там не отак вздовж, а збоку дути, і весь пилок буде летіти вам на межу, наприклад, і так далі. Тому я кажу, і ми тут себе також висіваємо, ми висіваємо квадратами, тобто по два-три рядки. В тому році ми кожного висівали три рядки, в цьому році ми висіваємо по два рядки, так як кількість сортів збільшилась, тому... Ми зменшимо, але хоча б два. Якщо вітер буде там, скажімо, зліва направо, то у нас верхній полок буде падати сюди. Ось ось така легка рекомендація. Да. Ось яке в мене невеличке прохання. Нам здається, от, тут от, <схід> селекціонерам Вінницьким, що ось такий от варіант, це ніби як ідеальний варіант. Оце та, скажімо, кількість синіх-жовтих зерен така гармонійна. Ось, Хто куштував, хто вирощував, як вам? Адже в цьому році ми вам передали, скажімо, один зразок, в якому були декілька різних, такий у нас секрет, да? декілька різних варіантів. І там ще да, закладена магія, коли її варити. Деякі зерна темні стають ще темні. Ну там світлі там, пігментовані, стають ще темнішими. І, як мені вже сказали, деякі, що деякі, які були темніші, стають світлішими. Тому відбувається ще така магія при термічній обробці. Ось тому, от ваша думка. Оцей продукт таким має бути, чи більше фіолетових, менше фіолетових. І смак. Він має бути таким, як Айова, наприклад, зі фруктовими нотками, чи він має бути кукурудзний, такий, суперсолодкий, але більш традиційно кукурудзяний смак. Ось. І ми сподіваємося, що саме ця наша українська розробка, як виявилося, це єдина в Європі, єдина в Азії і, та Оканії, і, і Австралії суперсолодка антонціанова кукурудза. Є різні там типи зернової, кормової, є різні кольори. Але саме, щоб вона була суперсолодка, яку можна споживати в сирому вигляді? Такої немає. Є лише в Штатах вона називається, Wild Violet, вона біло-фіолетова. Жовтих там немає, тому що, коли да, я кажу, важко працювати, коли жовтий і синій змішуєш, зелений виходить. Ось, Давайте я її так зламаю і скуштую на смак. Яка вона? По моїм відчуттям. Цей варіант дуже непоганий. <-м -м. Да, тут суміш різних смаків ми використали. От, скоріше всього, що <смі> на ньому ми зупинимося. Тут, скажімо, такий мікс трішечки фруктових смаків і кукурудзяного такого смаку. І, до речі, оці антоціани, вони... М -м е Якби, по-перше, дуже корисні і ще мало досліджені. Ось і зараз в всьому світі до них такий інтерес виник. Тому що вони мають там і, і там, виводять радіонукліди, і поліпшують травлення, і дуже багато корисних властивостей. Це є там в міжнародних журналах, тому вони можуть змінювати трішки смак. До цього також якби, будьте готові. І ще ми замітили таку деталь в сирому вигляді. Вона відрізняється від тої, якої ти звариш. До речі, солодку кукурудзу, суперсолодку, можна їсти в сирому вигляді, це як там переці і так далі. Да? Різні овочі. Тобто не обов'язково термічно її обробляти. І е, ми замітили, що від того, хто як готує, хто у воді, там хто в кип'ятку, хто солить, хто не солить, хто запікає. Один сорт в межах там навіть одного качана, але різний смак. Тому в мене дружина вже каже: не, ніякої не варної, тільки сирою. Приходить, вибирає собі <хи>, качанчик і все. Тому, отак от я також запрошую всіх куштувати, вивчати нові смаки, е, нові кольори. І да, ми віримо в Україну, в нашу перемогу. Слава Україні! Ярику великі велике вітання. Всім гарних врожаїв. Ну, ну щось таке.